Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день.
Дітки, відгадайте загадку. Воно весь світ обігріває і втоми не знає. Посміхається віконце, а звуть його всі. Правильно відгадали загадку, це сонце. А хто скаже, де живе сонечко? Так, на небі. Як ви думаєте, сонечко велике чи маленьке? Це величезна зірка, яку ми можемо бачити на небі. Вдень воно високо в небі, зранку та ввечері ми бачимо сонечко низько над землею, а вночі його взагалі не видно. Сонце рухається по небосхилу. Сонечко має круглу форму та жовтий колір. Коли сонечко гріє сильніше, взимку або влітку? Узимку холодно, тому що сонечко на небі невисоко. А що ж хорошого сонечко нам робить? Воно прокидається раніше за всіх, і у нього багато справ – яскраво присвітити і всіх обігріти.
Ой, погляньте, на наше сонечко налетіла хмаринка і закрила його від нас. Досить, дощику, не йди, швидше сонечко гукни. Всі люблять сонечко, а сонечко можна покликати. Давайте, малятка, вивчимо закличку про сонечко. Вийди,вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малятка, а скажіть мені, будь ласка, кого ми кликали? Так, сонечко. А до кого ми кликали? На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Чудово, малятка! А тепер давайте разом зі мною ще раз повторимо. Вийди,вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Сонечко почуло вас, зраділо і засвітило своїми теплими промінчиками. А я обіймаю вас, мої любі малята, і пропоную ще разом з дорослими вивчити закличку до сонечка «Вийди,вийди, сонечко». До побачення, мої любі, до нових зустрічей!